Щирі вітання всім телеглядачам телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми будемо говорити про те, чим особливий місяць листопад. Протягом всього листопада по світу триває щорічна акція «Новембер», або ж як її ще називають і знають в Україні, «Вусатий листопад». Що це за акція? Чому про цю акцію говорить увесь світ сьогодні? Чому долучилась вже кілька років тому Україна? І чому саме з 1 листопада чоловіки починають відрощувати вуса? Я з задоволенням представляю гостя нашої телевізійної студії. Мої вам вітання щирі, пане Віктора.
Взаємно.
І в нашій студії пан Віктор Камлук, лікар-уролог Подільського регіонального центру онкології Вінницької обласної ради. Отже, ми так почали, здається, легко про акцію, яка покликана привернути увагу всієї світової спільноти про те, що чоловіки відрощують вуса саме цього місяця, і, власне, ви в нашій студії саме представляєте учасників цієї акції, але насправді проблема набагато серйозніша і глибша. Рак яєчка – найпоширеніший вид раку серед чоловіків 15-35 років. Рак простати – найпоширеніший вид злоякісних утворень серед чоловіків у Європі та й, власне, по всьому світу. Тоді про що ця акція і чому саме в листопаді?
Ну, по-перше, започаткували цю акцію два австралійця, однодумці, приятелі Гарун та Слеттері у 2003 році. Метою акції було привернути увагу суспільства до таких хвороб, як рак передміхурової залози, ментальної депресії та раку яєчка чоловіків. Започаткували вони в 2003 році, знайшли перших 30 однодумців, і на слідуючий рік вже в них було 480 однодумців. Суть цієї акції полягає в тому, що зміни обличчя свого чоловічого здоров'я. Коли ми заводимо вуса, таким чином ми спонукаємо наших пацієнтів запитувати, що у вас сталося. І, бачачи нас кожного року в цей місяць, вони згадують про те, що ага, це є така акція на обстеження свого чоловічого здоров'я, і таким чином вони згадують і йдуть, обстежуються.
Я би ще хотіла глибше і трішки більше про акцію, саме про український сегмент. Як давно Україна долучилась до цієї акції і як в Україні масштабувався цей захід і ось цей меседж, і цей процес в листопаді чоловіків відрощувати вуса?
Ну, першими започаткували <clears throat> цю акцію наші колеги з Інституту раку.
Проводячи під цією акцією, під егідою цієї акції конференції, де навчали нас, колег, як обстежувати вірно пацієнтів на рак передміхурової залози та рак яєчка. Таким чином, вони змінювали перші самі своє обличчя в цей місяць і заставляли, якби спонукали нас до того, щоб і ми таким чином робили.
Як ви давно долучились до цієї акції?
Я долучився до цієї акції близько 5 років тому і стараюсь кожного року дотримуватися цих правил.
Ваші пацієнти, які приходять на прийом, які вас зустрічають, або ж ваші знайомі, друзі, запитують: «Ей, Вікторе, а що сталося?»
Так, запитують, і коли мене бачать, о, це вже листопад.
Час обстежуватись.
Так, так.
Дивіться, я зазначила, коли ми починали передачу, що рак яєчка 15-35 років. І для мене ось ця цифра 15 років, вона насправді жахаюча. Невже проблема є настільки серйозною?
Так, є проблема серйозною, тому що чоловіки, вони більш дистанціюються від своїх проблем. Грубо кажучи, вони ховаються під ліжко до того часу, коли проблема вже є вкрай явною і, можливо, вже пізно щось робити. Тому в таких випадках ми завжди радимо і доносимо до наших пацієнтів, що в обстеженні пацієнта на рак яєчка першим стоїть самообстеження. Пацієнт повинен сам себе оглядати, якщо не щодня, а щомісяця, і запідозривши якесь ущільнення в своїх яєчках, звернутися негайно до уролога.
Якою, якщо ми вже про проблему і про її серйозність, то якою є статистика, принаймні Вінницької області?
Стосовно рака передміхурової залози, статистика свідчить таке. На даний час на лікуванні в нас в центрі знаходиться близько 2,5 тисяч пацієнтів. За період 9 місяців, що пройшли, вперше виявлених пацієнтів майже 250. Це великі цифри, але ми розуміємо, що це тільки вершина айсбергу, тому що, як я вже попередньо говорив, чоловіки не схильні ходити до лікаря і систематично обстежуватись. Тобто вони не ходять так, як жінки, на чекапи свого тіла.
Ну і жінки не завжди охоче ходять. Тільки в останні роки у нас змінюється культура, власне, дбати про своє здоров'я і про профілактику. Я процитую вас. Основна проблема в боротьбі з раком передміхурової залози – його пізня діагностика. Ну, так написано в одному з видань, і на цьому ви, власне, зауважували, і це ви підтверджуєте. Що ми можемо зробити для того, аби змінити цю тенденцію, аби насправді не лише жінки, а й чоловіки і все більша аудиторія дбали про своє здоров'я? Тому що Ну, лікуватись мало того, що затратно і складно, але пов'язано багато з якими питаннями. Ти випадаєш з роботи, ти випадаєш, коли ти вже дуже сильно хворий, із якихось процесів суспільних. Ти не додаєш своїй родині, ти навантажуєш свою родину. Ну, це очевидні речі. Але ж може бути все значно простіше і легше.
Ну, тут я розділив би на таких два етапи. Перше, це є ті ризики, з якими людина проживає своє життя. До таких ризиків можна віднести це вплив зовнішнього середовища, вплив різних суспільних факторів, ну, в нашому середовищі. Перше, групи ризику, які можуть бути. Спадковість. Спадковість відіграє вкрай велику роль. Якщо у вірогідного пацієнта в родині були родичі, які хворіли на рак передміхурової залози, в таких пацієнтів вкрай високий ризик захворювання на рак передміхурової залози. Такі пацієнти повинні щонайменше раз на рік проходити обстеження в уролога. Друге – це є вплив факторів стресу. Фактори стресу теж є різні. Недосипання, недоїдання, вплив низьких температур, високих температур на виробництві або в побуті, вплив іонізуючого випромінювання.
А технології, комп'ютери, все, що пов'язано із...
Так, більш сидячий спосіб життя, так, він погіршує мікроциркуляцію в передміхуровій залозі, таким чином сприяє з різним запальним захворюванням, абсолютно вірно.
Це також, так? Угу. Водії, дальнобійники. Угу.
І таким чином сприяє переродженню процесу з хронічного запального в злоякісний процес. Коли людина сяде, проаналізує своє середовище, свій родовід, тоді постає друге питання. А що ж може наштовхнути пацієнта звернутися швидше до уролога? Те, що потрібно хоча б раз на рік пацієнту проходити обстеження в уролога, це 100%. Інше є специфічні симптоми, які можуть вказати майбутнім пацієнтам, коли треба звертатись до уролога. Перше – це часті поклики до сечопуску. Все, що більше одного разу на ніч, це є вже патологія. Тому якщо людина відчула <clears throat> будь-якому,
Навіть в будь-якому віці, і молодому, і там 40, 50, 60 років.
так, все, що більше одного разу, то вже є патологія, з цим треба розбиратися.
Угу.
Дизуричні прояви, тобто може бути часте сечовипускання денне, болюче, наявність домішків крові в сечі, які з'явилися, а потім зникають.
Може бути неутримання сечі, може бути навпаки затримка сечовипускання.
Або болісні якісь відчуття.
Так. З такими всіма симптомами одразу і негайно треба звертатися до урологів.
Тобто навіть якщо це відбулося раз-два, чекати не варто.
Так,
Варто одразу звернутися до свого лікаря. Свого лікаря потрібно мати, починаючи вже от з тих 15 років, так?
на жаль, так. Ну, у нас є система сімейних лікарів, якби, і пацієнт повинен спочатку звернутися до сімейного лікаря, а він вже, вислухавши всі скарги, як менеджер, тоді скеровує пацієнта до різних вузьких спеціалістів по потребі.
Угу. Скажіть, не можу не запитати, тому що ми говорили про те, що викликає в тому числі і стрес, і він буває різним, і місце роботи, власне, рід занять. Як війна спровокувала саме в Україні ріст ось таких чоловічих захворювань? Тому що ми говоримо сьогодні про військових, яким доводиться в низьких і в високих температурах не просто перебувати якийсь певний час, а жити місяцями і роками. Це, звісно, знову ж постійний стрес і надлюдські навантаження, часто досить таки. Чи є збільшення, чи бачите ви тенденцію до того, що збільшується захворювання?
Лікуються в нас військові на нашій базі. На жаль, ви абсолютно вірно підкреслили, що ризик захворіти на рак передміхурової залози, а то й на інші форми раку, військових, на жаль, вкрай високий.
Це також певна зона ризику, так?
По-перше, умови, в яких вони перебувають, по-друге, ненормалізоване харчування, виснаження, стрес, як емоційний, так і температурний. Тому їм бажано обстежуватись частіше.
Ну і дивіться ще про дві категорії потенційних людей, які в зоні ризику або ж просто потенційних пацієнтів. Це 15, як ми вже сказали, і умовно 60-70. Ну, скажімо так, психологічно 15, 16, 17, 20 років. Ну, який хлопець зізнається собі, що в нього там якісь проблеми, так? Я про сором'язливість, про те, що ці проблеми відкидаються. Інша сторона, 60-70, ну що я оце піду своїми проблемами, якось незручно. От про цей фактор, який досить часто, можливо, і пацієнти вам про це говорять, що от саме цей фактор стримує піти до лікаря і вчасно отримати допомогу, консультацію, діагностику.
Ну, з мого особистого досвіду, молодші люди, вони швидше йдуть до лікарів.
Як з цим бути? Угу.
Можливо, це зв'язано з обізнаністю більшою, там, діджиталізацією тією самою. Тому молоді пацієнти, якщо в них виникають скарги, вони, до речі, не сидять вдома, вони йдуть одразу.
Угу.
А от більше, так, да, культура формується.
Тобто сьогодні все-таки сформована ось ця культура, так, можна говорити?
На жаль, сказати, що вона сформована на даний час я особисто не можу, але так, але вона формується і така тенденція йде досить до хорошого.
Зупинимося на тому, що формується.
В плані більш пацієнтів поважного віку тут є проблема. Да, чоловіки стараються не їхати в клініку або навіть звертатися до сімейних лікарів по якимось особистим причинам. Дізнатися ці причини просто нереально в них. Або це така сором'язливість, або я все життя був здоровий і мені нема що тут у вас робити. Я не можу відповісти вам на ці запитання.
От як переконати, які зараз слова знайти, тому що нас, дай Боже, слухає населення і молоді, і чоловіки поважного, старшого віку. От як знайти зараз слова, які ви як лікар звернулися б і сказали, що ні, це нормально, кожен може бути в зоні ризику, в кожного можуть бути проблеми. І тут найважливіше вчасно, щоб зберегти свою родину, щоб вони менше витрачали, менше піклувались, щоб зрештою прожити далі здорове повноцінне життя і не бути тягарем для родини.
На даний час при вчасному зверненні пацієнта в клініку на ранніх стадіях досягається майже 100% одужання пацієнта.
І це може бути от саме те переконливий той меседж, який мусить переконати, що потрібно звертатись.
Так. Я вважаю, що це має бути саме такий меседж. Тому що
А яким лікування є і які можливості є в центру сьогодні?
на даний час центр виконує всі найсучасніші методи лікування, які є у всьому світі. Що в Сполучених Штатах, що в Великобританії, що в Ізраїлі, чи в Японії. У нас виконується...
Тобто це одні й ті ж протоколи, так? І одні й ті ж можливості.
Так, протоколи дійсно одні й ті ж самі. Ми використовуємо протоколи як європейські, так і протоколи Американської асоціації онкологів. На теренах нашого відділення, всіма лікарями нашого відділення виконується одна з таких найбільш вдалих, найбільш технологічних операцій, як радикальна простатектомія, лапароскопічна. Це є золотий стандарт лікування раку передміхурової залози в локалізованих формах пухлин. Тобто те, що ми говорили на початкових стадіях.
Угу.
Якщо пацієнт навіть звертається вже з запущеними формами раку передміхурової залози, ми теж проводимо лікування. Такі пацієнти вдало досить лікуються і отримують повний спектр всіх методів лікування. Це йде комбіноване лікування, це йде медикаментозне або хірургічне, або це йде завжди поєднання як і хірургічного, гормонального та променевого лікування.
Медикаментозне і хірургічне.
На даний час у нас стоїть сучасний апарат опромінення, це лінійний прискорювач, який має найменшу кількість ускладнень при опроміненні. І на цьому апараті
Це якась дуже крута штука, наскільки я знаю.
так. І на цьому апараті досить досить хороші результати по лікуванню наших пацієнтів.
Чи мають можливість і от за яких умов пацієнти можуть потрапити саме до Подільського онкологічного центру на лікування?
Так, по скеруванню від сімейного лікаря, по направленню, пацієнт приїжджає з тими обстеженнями, які в нього є. Якщо немає, він далі дообстежується згідно клінічних протоколів по обстеженню таких пацієнтів, визначається стадіювання процесу, і відповідно до стадіювання вже тоді пацієнту пропонуються певні види лікування.
Чи довгим є це лікування? Прикладом, якщо це операція, то як і що потім? І якщо це медикаментозне лише і, можливо, за допомогою лінійного прискорювача, то наскільки це в часі розтягнено?
Радикальна простатектомія від своєї назви, вона розуміє, тобто радикальне позбавлення пацієнта від пухлини. В цьому є велика перевага, тому що пухлинний комплекс, він видаляється повністю весь.
І більше немає ризиків.
Так, ризики можуть бути. Чому? Тому що сучасні методи діагностики на момент обстеження пацієнта, підготовки до операції, можуть не виявляти пухлинні комплекси в віддалених органах і системах. Ну, на жаль,
Те, що називають метастазами, так? Угу.
поки що не придумали таких апаратів, які б на клітинному рівні визначали кожну клітинку людського організму. Там це вона пухлинний комплекс чи це нормальна клітина. Тому такі пацієнти в подальшому проходять спостереження протягом всього життя.
Тобто це ще раз підтверджує ваші слова, що чим раніше, тим краще.
Так. Так.
І от яка, можливо, цифра от вилікуваних людей, які звернулись там, якщо це перша стадія і якщо це, умовно, четверта?
Ну, дивіться, якщо взяти, що за ці 9 місяців, що пройшли, до нас первинно виявлених форм раку простати у пацієнтів було близько 250 чоловік, то 150 із ним була виконана радикальна простатектомія в нашому відділенні, лікарями нашого відділення.
Угу. Ми, бачите, так заговорили про те, як лікувати, і що, власне, це все можливо, і велика кількість людей, зрештою, можуть продовжити своє життя повноцінно і якісно, і бути здоровими. А от саме цей місяць листопад для тих, хто хоче, почує, зверне увагу, прочитає, дізнається і захоче, о, мені це потрібно, напевне, бо я хочу бути здоровим і продуктивним. Як цей процес? До кого звернутися, як піти, де постежитись?
Пацієнт в цьому місяці може напряму звернутися до нас в діагностично-поліклінічне відділення. Таким пацієнт навіть без направлення може звернутися. Його може прийти здати.
Тобто в порядку черги, так?
Так, прийти здати аналіз крові на ПСА.
Угу.
От, може бути оглянутий урологом при його згоді на це все. І в подальшому буде розписано або обстеження, або запропоновані певні види лікування.
Тобто лікар навіть на попередньому огляді з якимось мінімальним набором аналізів може бачити цю проблему, чи людина здорова, чи потребує подальшої консультації, лікування.
Так, так.
Чи бачите ви саме в цей місяць листопад, ось він майже завершується, і можна говорити про те, чи є якесь пожвавлення, чи збільшилась кількість людей, які приходять просто проконсультуватись, просто на чекап?
Так, є пацієнти, вони приходять на чекап свого тіла. В листопаді дійсно більше чоловіків звертається.
Вусатих бачите багато чоловіків на вулицях,
Ні, вусатих нема, <laughs> вусатих, на жаль, небагато, але звертаються пацієнти, обстежуються. І таким чином, наприклад, ми виявили такі патології, як пухлини яєчка і пухлини передміхурової залози. Є, приходять первинні пацієнти, яким при обстеженні виявляємо первинні пухлини.
і які, можливо, прийшли саме тому, що зайвий раз почули інформацію.
Так, абсолютно вірно.
А як місяць листопад закінчиться, але життя не закінчується і проблеми також є. Чи що робити? От, можливо, порада, тому що десь відійде в сторону, якісь інші проблеми будуть нагальні, інші теми. Взагалі процес обстеження, піклування про своє здоров'я, яким має бути сьогодні в момент, коли Україна переживає складні ситуації, складне становище, коли справді посилюються ризики?
Я хотів би порадити пацієнтам полюбити себе. Потенційним пацієнтам полюбити самого себе. Такі, скажімо так, потенційні пацієнти мають зрозуміти одне, що вплив середовища, умови проживання і дзвіночки свого тіла в сукупності можуть нагадати пацієнту про наявність в нього якихось небажаних змін в організмі. І при несприятливих обставинах звернутися одразу до фахівця.
Пане Вікторе, і все-таки на завершенні нашої програми, які поради ви дасте чоловікам, які допоможуть запобігти цим страшним і небезпечним захворюванням?
Перше, що хочу сказати, це чоловіки мають полюбити себе. По-друге, чути своє тіло. По-третє, робити регулярні чекапи свого тіла та звертатися за обстеженням до уролога як мінімум один раз на рік. По-четверте, звертатися при найменших скаргах до лікаря-уролога або сімейного лікаря. І наостанок хочу сказати, що не дивлячись на те, що пацієнти найчастіше приходять з четвертою стадією ракового захворювання передміхурової залози, який складає 51% від всіх захворювань рака передміхурової залози по нашій області. Такі пацієнти, згідно наших статистичних даних, при умові лікування проживають більше 5 років. Тому звертайтесь, будь ласка, за обстеженням і за лікуванням в наш Подільський регіональний центр онкології.
Щиро дякую вам і за такий заклик, і за цікаву інформацію, і за ту роботу, яку ви робите, і за те, що небайдужий і також демонструєте ось цю прихильність і підтримуєте рух, який покликаний убезпечити чоловіків від таких страшних хвороб, як рак яєчка і рак простати. Я нагадаю нашим глядачам, що ми говорили сьогодні із гостем нашого ефіру про проблему, яка є в усьому світі, і про мегакруту акцію «Вусатий листопад», яка покликана інформувати, привертати увагу і мотивувати чоловіків проходити чекапи і дбати про своє здоров'я. А гостем нашої студії був сьогодні Віктор Камлук, лікар-уролог Подільського регіонального центру онкології Вінницької обласної ради. Я щиро дякую вам.
Дякую вам.
Залишайтесь здоровими, дбайте про своє здоров'я і, звісно, підтримуйте Збройні Сили України. Щасти вам і до зустрічі!